Фурсівська громада святкує п'яту річницю створення. Зрозуміло, що ювілей не святкували так, як, приміром, у попередні роки, але все ж вдалося організувати і невеличкий концерт, і благодійний ярмарок на користь ЗСУ, і, звичайно, нагородження медалями та грамотами за заслуги перед громадою.
Шановна Фурсівська громада, прийміть щирі вітання з нагоди відзначення нашого спільного свята, п'ятої річниці утворення нашої громади. До цього дня причепні усі ті, хто виборював право на її існування, і ті, хто тихою невтомною працею любить свою країну та розвиває рідний край. Згуртувавшись, ми стали єдиною родиною, здатною бути справжніми господарями на своїй землі. Тому в цей день хочу подякувати кожному жителю нашої громади, який вболіває за її розвиток, підтримує своєю вірою, надією і громадською позицією. Дякую всім платникам податків, які наповнюють надходженнями місцевий бюджет, депутатам, які відстоюють інтереси своїх виборців, працівникам і посадовим особам місцевого самоврядування, працівникам освіти, охорони здоров'я, культури, соціального захисту, виробничої та підприємницької сфер і всім тим, хто вносить вагомий вклад в розвиток об'єднаної територіальної громади. Окрема щира подяка нашим добровольчим батальйонам, формуванням, воїнам, які стояли на захисті нашої країни. Цього року ми не святкуємо День громади зі зрозумілих причин. В нашій країні війна. Я вірю, прийде час і згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Дорога громада, обіцяю вам, що попереду в нас буде багато свят та перемог, які ми зустрінемо під мирним небом на українській квітучій землі. Вірте в наші Збройні Сили України і всі, хто мужньо боронить нашу з вами рідну землю. Нехай наша славна громада процвітає, щастя та добробут живуть в кожній вулиці, в кожному домі, в кожній родині, поєднуючи всіх нас у згуртовану та небайдужу громаду. Бажаю всім здоров'я, здійснення мрій і задумів. Вірю в нашу перемогу, наше майбутнє і нашу щасливу долю. Все буде Україна!
Також мешканців громади вітав її великий товариш і друг, депутат Верховної Ради України Вадим Івченко.
Ви знаєте, хочеться поздоровити мешканців Фурсівської об'єднаної територіальної громади зі святом. Хочеться побажати їм розвитку. Громада на правильному шляху. Громада має багато проєктів розвитку. Громада ремонтує дороги. Громада приводить в порядок комунальне майно. Вона має перспективу, велику перспективу. І це патріотична громада, яка сьогодні народилася в Україні, яка є і яка вже 3 роки діє. Я дуже радий привітати мешканців Фурсівської об'єднаної територіальної громади зі святом в такий важкий рік.
І сказати тільки одне єдине: зі святом вас, і слава Україні, і слава Збройним силам України.
Слова вдячності мешканцям та вітання зі святом лунали від старост сіл, що утворюють Фурсівську об'єднану громаду.
Бажаю процвітання громаді, покращення якості життя і добробуту людей. Нехай народжуються і підростають дітки під мирним небом України.
Щастя, здоров'я, успіхів, перемоги. Нехай цей день буде знаковий для нас, і ми його будемо святкувати, як завжди.
Бажаю вам добробуту, взаємоповаги та злагоди в кожну родину. Нехай усі починання приносять лише користь громаді та розбудову нашого рідного краю.
Бажаю громаді і всім жителям добробуту, мирного неба і процвітання. І щоб на кожній вулиці громади, в кожному будинку, в кожній хаті був мир, злагода і добробут.
Нехай серця наповнюються гордістю за нашу рідну громаду, прагненням до єдності та порозуміння. А наша плідна праця буде запорукою щасливого майбутнього. Святом всіх вас! З днем народження, громаду!
Віримо, що вже наступний день народження Фурсівської ОТГ тут святкуватимуть наповну і, звичайно, під мирним небом незалежної України.